Очолює конкурс саморобних тачок, вітає колектив з Днем журналіста, а ось відкидає сніг біля телерадіокомпанії. Та чи не найважливіші події для Євгена Старинця, каже його колега Віта Каюк, розгорталися за цими дверима.
Власне, саме в цьому кабінеті 2 роки на посаді менеджера працював тут Євген Євгенович.
У 2017-му, коли Черкаська обласна державна телерадіокомпанія стала філією суспільного мовлення, він її очолив.
Саме цю табличку, як фундатор Суспільного, Євген Євгенович отримав більше 5 років тому.
Перші прямі ефіри та ранкові випуски новин – усе за його керівництва. Менеджерські питання, пригадує пані Віта, легко вирішував завдяки досвіду.
Він працював до цього на посаді заступника директора з фінансових питань, як він щоранку завжди провідував кожен кабінет, кожного працівника, завжди запитував, чи все гаразд.
Знаючи Женю, додає, не здивувалася, що він пішов боронити країну.
Це було дуже типовим проявом його характеру.
Зі Старинцем познайомилися в перший день повномасштабної, пригадують Расмус і Табак. Тоді ж усі троє – добровольці зустрілися в місцевій теробороні.
Взагалі жили.
Жили в одному приміщенні, невеличкий кубрик, ми його називали, там нас було шестеро чи семеро.
Разом, кажуть, вирушили і на фронт, коли дізналися, що там потрібне підсилення.
Ми зайшли в Попасну якраз 30 квітня, десь плюс-мінус нас завезли туди на броні. Десь година, мабуть, 4-5 ранку була, вже світало.
Да, це
Дали нам пару годин на відпочинок.
був спочатку постріл, вибух. І Женя так встає, каже: "О, вже і спать не хочеться". <laughs> Да, взбодрило його це.
Підбадьорювали один одного, розповідає Расмус, як могли, та, виконуючи своє перше бойове завдання, потрапили під мінометний обстріл.
Старинця контузило дуже сильно, бо він мені кричав, що я... Ігор, кричи голосніше, бо я нічого не чую.
Допоміг мені ще турнікет докрутити.
Коли пішли забирати тіло загиблого побратима, Євгенович разом із іншими пораненими, пригадують, лишився на точці евакуації.
Несемо, я розумію, і думаю, боже, який це довгий день, коли вже воно закінчиться? І знов-таки така думка, от зараз донесу, а там, мабуть, старинець вже десь знайшов на місце, де ми будемо ночувати, і бачимо ще два тіла. І Женю важко було не впізнати.
Друг Женя, життя якого забрав уламок снаряду «Смерч», тепер, кажуть, назавше у спогадах.
Він не трусив. Він за цей день встиг і товариша врятувати, і відстрілюватися.
Женя був взагалі такий Кумедний балагур.
Душа компанії.
У нього завжди якась нова історія, да, і ця історія з якимось неймовірним кінцем, що слухаєш і навіть не розумієш, ну, що, чим вона може скінчитися.
Історія була, да.
Тобто, і по-любому це була якась смішна історія. У нього просто от не було такого, щоб він розказав, от хочу вам розказати сумну історію.
Цих жартів бракує тепер як ніколи, каже дружина Євгена Наталія. Утім, присутність чоловіка, додає, відчуває. У спогадах та колекції Жені. У їхній кімнаті, як і колись, старовинні ікони, картини та годинники.
Він куди не приходив, він всюди ремонтував годинники. Всюди. Ось цей годинник, він на його другу річницю смерті, він просто сам собі запрацював. Це якийсь, мабуть, знак жити далі.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.